Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська, місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Honda C R V на хорошій комплектації з глізованими фарами, омивачі фар, передні, задні парктроніки, повний привід, колеса у нас стоять зимові, Hankook. Розмір коліс у нас двісті двадцять п'ять шістдесят вісімнадцять, є ще один комплект літніх коліс, нові. В автомобілі присутні два ключі. Чотири склопідйомники. У нас присутній електропривід сідушок, шкіряний салон, електропривід дзеркал, газ у нас вписаний, газ, бензин, мультируль, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль. Це у нас дві тисячі восьмий рік, два і чотири газ, бензин, двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Це у нас не Америка, це у нас Європа. Все в кілометрах. Ніяких помилок по ньому немає. Знову ж таки, датчик світла, датчик доща, все у нас присутні. Мультируль, круїз-контроль також у нас присутній. Двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушок у нас присутні і також це у нас панорама. Це не один люк, а два. Тобто для задніх пасажирів також. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також в хорошому стані, шкіра не потріскана, стеля чиста, не прокурена. Коврики у нас присутні, резинові. Задні парктроніки у нас присутні. Шторка у нас також присутня, просто не брали. Великий балон, дуже великий балон, це десь в районі на дев'яносто літрів у нас. Ось такий автомобіль в такому хорошому стані у нас. На хорошій комплектації. Повторюся, колеса зимові, є ще один комплект літніх. Масла, фільтра, ГРМ, все замінено. Десь в районі вісім тисяч тому. Салон в хорошому стані. Подушки безпеки присутні у нас в сідушках. Сідушки у нас такі, як типу ковші для бокової підтримки. Знову ж таки панорама. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сідушок. Мотор не мився, ніяких потьоків запотівань по ньому немає. При бажанні покупця може мотор помити. Але спеціально не мився, щоб не було ніяких лишніх запитань. Капот рідний, все в хорошому стані. Акумулятор також у нас новий бошовський.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розстрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок-стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. І також у нас є викуп автомобілів, і ми приймаємо автомобілі на комісію. А по даному автомобілі, якщо у когось є ще якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.